Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами ознайомимось із новою пісенькою, яку будемо вивчати. Сідайте, будь ласка, рівненько, слухайте уважно мелодію та слова.
Виглядає сонечко, світить і співа, і росте від пісеньки у полях трава. Розквітають квіточки, і пташки летять, і веселі пісеньки навкруги дзвенять.
А зараз я пропоную вам ознайомитись із новими музичними вправами, які ми будемо виконувати.
Крокуємо ми ніжками, гуляємо доріжками, крокуємо, гуляємо, і раз, і два, і три. Крокуємо ми ніжками, гуляємо доріжками, крокуємо, гуляємо, і раз, і два, і три. Втомились наші ніжки ходити по доріжці, постоїмо хвилинку і відпочинем трішки. Крокуємо ми ніжками, гуляємо доріжками, крокуємо, гуляємо, і раз, і два, і три. Крокуємо ми ніжками, гуляємо доріжками, крокуємо, гуляємо, і раз, і два, і три. Втомились наші ніжки ходити по доріжці, постоїмо хвилинку і відпочинем трішки. Крокуємо ми ніжками, гуляємо доріжками, крокуємо, гуляємо, і раз, і два, і три. Крокуємо ми ніжками, гуляємо доріжками, крокуємо, гуляємо, і раз, і два, і три.
Ось танцюють, як малята, і дівчата, і хлоп'ята, ручками плесь та плесь, ручками плесь та плесь, ручками плесь та плесь, ручками плесь та плесь. Ось танцюють, як малята, і дівчата, і хлоп'ята, ніжками туп та туп, ніжками туп та туп, ніжками туп та туп, ніжками туп та туп.
А тепер ми прослухаємо музичний твір. Музичний твір потрібно слухати уважно, від початку до кінця, не відволікаючись. Сідайте, будь ласка, рівненько та слухайте уважно.